Цей літак не був побудований для війни. Він призначався для навчання пілотів. Навіть пропелер у нього дерев'яний.
Це радянські літаки, да, вони спочатку вироблялися в Радянському Союзі. На даний момент я знаю, що в Румунії такі літаки ще виробляють. Ресурси на всіх літаках є і є. Єдина складність – це запчастини, щоб можна було обслуговувати і продлівати. Тобто, як і машина.
І все ж ці маленькі літаки стали важливим елементом протиповітряної оборони України. Вони полюють на російські розвідувальні та ударні безпілотники. Це настільки небезпечно, як і здається на перший погляд. Стрілець має відкрити кабіну на висоті, щоб вистрілити зі штурмової гвинтівки по російських безпілотниках, які перебувають на відстані лише кількасот метрів.
Ну от, він сидить, ми підійшли до цілі, все, нам поруч ціль, він відкривається, щоб було добре видно. У нього поруч там кулемет чи гвинтівка штурмова. Дивиться, розглядає, знайшли ціл. Хтось з нас знайшов, той друг другу підказує. Зайшли на бойовий, так, щоб йому хвост, і насипаємо.
Головне його знайти і не втратити. Я підказую льотчику, як краще йому стати, і щоб мені було працювати удобно. Подошли до нього 250-150 метрів, прицілився з своєї винтовки. Хороша, кстати, винтовка АР німецька, дуже чудова, працює, не підвела ще ні разу. Так, працюємо. Головне працювати в парі з льотчиком. По розвідки, звісно, зазвичай тяжко працювати, тому що в неї камера. Вона вже бачить, коли ми до неї підлітаємо. І зазвичай вони завжди уходять від нас. Ну, як кажуть, ми кращі, і ми їх все одно збиваємо.
Раніше у цій війні російські шахеди можна було збити з кулеметів із землі, але новіші моделі літають вище та швидше. Тож українським екіпажам, які протидіють безпілотникам, доводиться наближатися до цілі набагато ближче, щоб мати шанс її уразити.
Працюємо ми по шахеду, ну, 150-200 метрів. Ударна волна, звісно, може зацепити нас. Якщо ми на розстоянні там 500 метрів, можна спокійно стріляти у нього. Якщо ми вже ближе, то вже треба стріляти вже мітко, треба стріляти йому у двигун. Якщо ми йому в двигатель попадаємо, то він одразу втрачає, ну, курс і одразу валиться вниз. І буквально там через пару секунд він зривається. І все, в принципі, я ж кажу, дуже легка ціль для нас.
Цей стрілець, якого ми називаємо Сергієм, розповів DW, що нещодавно збив 3 шахеди усього за півгодини. Проблема не в тому, щоб уразити дрони, каже він, а в тому, щоб їх знайти. Бортовий радар був би занадто важким для цих літаків, тому їм доводиться покладатися на інформацію із землі і на очі стрілка.
А якщо шукати їх, то краще, звісно, нам, коли безпілотний апарат буде внизу. Краще так, звісно, їх вражати. Краще нам знизу полювати. Знизу збиваємо. Звичайно, ми бачимо, що за ціль, ну, Зараз така ситуація, що ціль може бути другою. Вилітаємо на одну ціль, може бути і також як їхня розвідка, також як ударне може бути. Більшість цілей – це розвідка їхня була. То я вам скажу, розвідка хуже, ніж шахед. Розвідка, ну, наводить ракети, це гірше, звісно.
Та покладатися на приціл стрільця цілодобово неможливо. Ці літаки працюють лише від світанку до сутінків, і навіть сильний дощ може стати проблемою.
Хотілося б, щоб в мене був літак, який міг би, блін, вночі літати у складних метеоумовах. І в нього було чуть якісніше обладнання. Можливо, з часом появиться. Багато людей зацікавлені в цьому, щоб я працював на кращій техніці і більш ефективно міг знищити БПЛА.
А от холод пілотів не лякає.
Я літав взимку в мінус 24, а наверху більше мінус. Не думаєш, навіть немає часу на те, що тобі холодно.
Те, що цьому літаку бракує технічної досконалості, злишком компенсує ціна. Командир підрозділу, якого ми називаємо Тарасом, розповідає, що старіші літаки Як-52, такі як цей, можна купити в Європі всього за 50 тисяч євро. Це менше, ніж орієнтовна вартість одного російського безпілотника «Шахед» такого типу, який збивають ці екіпажі.
Це надійний літак, в нього надійний мотор. Сам собі планер літака дуже надійна конструкція. Тобто дуже просто і надійно, і дуже дешево. Тобто у нас є літаки, вони копійки стоять. Ви подивіться в інтернеті, там 50-60 в Європі тисяч літак такі стоїть. Обслуговування, да, трошки стоїть. Ну, можна в Європі, да, знайти за 50, за 80, за 100 тисяч. Ну, от, середня ціна, уявіть собі. І уявіть ціна любого військового літака.
Ціна ще більше вражає, якщо порівняти її з мільйонами євро, які сили НАТО нещодавно витратили на збиття аналогічних російських безпілотників над Польщею.
І якщо похвастатися, то буквально от пару тижнів назад одна із наших команд змогла знищити шахеда з 5 патронів 5,56. 5 патронів 5,56.
Ця ощадливість спричинена необхідністю. Нині Росія регулярно запускає понад 500 безпілотників «Шахед» на добу, не враховуючи додаткових розвідувальних БПЛА, які коригують ракетні удари. Україна не може дозволити собі збивати їх усіх дорогими ракетами. З'являлися навіть повідомлення про те, що цінні для країни винищувачі F-16 піднімали в повітря, щоб збивати дрони. Набагато ефективніше і дешевше відправляти такі екіпажі.
По висоті, що це поршневий мотор, що в них поршневий мотор, вони не можуть від нас уйти. Реактивні, вони уходять тільки по швидкості. Тобто, ну, знову ж, цілей багато і, як би правильно сказати, тобто, є ціле управління, яке вирішує, на яку ціль, яку використовувати техніку. Ви ж чудово знаєте, що у нас в країні є F-16, міражі, в армійській авіації використовуються вертольоти для збиття.
Тобто це от в минулому році показало, що доволі таки високоефективно і досить дешево, блін, збивати дрони на цій техніці.
При тому, що збивати дрони стає дедалі важче, адже російські БПЛА постійно змінюють техніку польоту, ускладнюють маневри і вдосконалюють протидію.
Петляють, крутяться, уходять, тобто, ну, дуже багато маневрів роблять. І з кожного разу все складніше, складніше, складніше. А хлопці були бої, що прямо от 40 минут, і вони виходили, ну, повністю мокрі, вижаті. Кожен раз по-різному. Раніше шахеди ходили прямо, зараз вони починають з маневрами. Раніше ролани там літали на 2000, зараз на 5 їх знаходять. Або навпаки, тебе заводять на 4, тобто десь якісь обманки. Ну, я не знаю, що ворог робить. Ну, і, ну, у нас з кожен раз змінюються задачі і робота. І ми кожен раз обсуждаємо, напрацьовуємо методику. Ну, працюємо дуже багато. Тобто стараємося, щоб виліти були завжди з плюсиками, хоча б щось збите, якщо є ціль. От, але і бувають і промахи, коли просто ну, важко знайти. Тобто треба сучасне, дуже дороге обладнання. Його не вистачає на всіх.
А на самих пілотів ворог постійно полює.
Вони шукають нас і в повітрі буває, і на землі, тобто всяке буває. Вони чудово знають про нас, питаються проти нас придумати якісь шляхи, щоб знищення з допомогою тих же безпілотників. А ми наперед також думаємо, як би покращити нашу роботу, результативність, щоб і не загинути, і більш якісно виконувати роботу. У нас маса роботи, при тому, що і GPS глушиться, і моніторять, хочуть все-таки якось поймати нас. Тобто іде комплексна робота, ну, і на землі, і в повітрі. Це не то, що полетів, постріляв, тобто, як в кіно.
Як це часто буває у цій війні, щойно одна сторона знаходить рішення для протидії новим технологіям, інша сторона реагує. Ці зображення були зроблені одним із російських дронів, який уразив український літак, подібний до того, на якому літає Тарас. Новіші російські БПЛА оснащені не лише камерами для пошуку цілей внизу на землі, але й дедалі частіше мають камери для виявлення літаків або інших безпілотників, відправлених на їхнє перехоплення. Штучний інтелект або оператор дрона можуть вирішити, як найкраще позбутися переслідувачів.
Працювати, я вам скажу, по шахедам це, ну, тяжко, ну, але є стимул, раді чого працювати, щоб люди були в безпеці.
Це ж вроді би сидиш і держишся за ручку, ручка легенько крутиться. Ну, це напруга моральна, блін, ну, відповідальність там перед тобою стоїть, що от це ворожа ціль, і, ну, вона впаде на когось на голову, або наведе якусь ракету чи бомбу на голову.
Наприклад, на ці екіпажі та їхні бази. Хоча вони стоять нижче за F-16 у російському переліку бажаних уражених цілей, ці літаки та їхні пілоти неодноразово потрапляли під обстріл російськими ракетами. Тим краще, що вони можуть злітати майже з будь-якого місця, навіть з такого вибоїстого поля, як це.